Всім привіт! Мене звати Інна, мій ігровий нік Капучино. Я ведуча гри «Мафія» у Вінниці. Що робити, якщо вам дісталася карта мафії або дона мафії? В першу ніч команда мафії знімає всі маски та знайомиться. Дон відповідним жестом показує, що він дон, і позначає стратегію відстрілів. Відстріли бувають статичні та динамічні. Ви домовляєтесь, хто буде скриватися лже-шерифом, і умовні позначення для команди мафії. Мафія заснула, більше вона не прокидається. Всі подальші ночі мафія стріляє з заплющеними очима. Вдень команда мафії видає себе за мирних жителів. Так само виставляє на голосування підозрілих кандидатур і стверджує, що вони мирні жителі. Оскільки не завжди вдається знайти і вбити шерифа, для перемоги команди мафії потрібен свій шериф, тобто лже-шериф. Вночі мафія домовляється, хто буде лже-шерифом. Зазвичай на себе цю роль бере дон гри, адже він щоночі має можливість перевірити гравця, чи той являється шерифом. Дон гри, наш лже-шериф, пропонує свою альтернативну версію чорних гравців – контркоманду, в яку повинен потрапити і справжній шериф. Задача лже-шерифа – переконати мирне місто в тому, що саме він шериф, і вигнати справжнього шерифа. В ніч знайомства мафія домовляється, в кого саме вони будуть стріляти. Або це статика, 3 гравці на 3 ночі. Наприклад, в першу ніч гравця номер 4, в другу ніч гравця номер 2, в третю ніч гравця номер 7. Три цифри потрібно запам'ятати і, відповідно, в кожну ніч стріляти саме в цих гравців. Але для команди мафії це не завжди вигідно. Тому придумали динамічну домовку. Наприклад, про кого я поговорю другим. Це означає, що на своїй хвилині Дон, наприклад, скаже: я граю 4, 5, 6. Про другого гравця сказав номер 5, тому стріляємо гравця номер 5. Або договорка «Ахалай» означає, який жест я покажу останнім. Вночі ми домовляємось, «Ахалай» позначається ось так. Якщо ж вдень перед словом «ніч» я показую на перевірку гравця номер 4, означає стріляємо 4. Якщо вночі ми домовились «Ахалай» плюс 2, і я показую перед ноччю 4 чорний, 4 чорний, це означає стріляємо гравця номер 6. Остання цифра перед ноччю плюс 2.
Існує також пальцева динаміка. Гравцям своїм чорної команди Дон показує вночі, від якого пальця рахувати. З лівої руки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На який палець надягнув маску, того гравця і стріляємо. Наприклад, якщо я так сижу, ми стріляємо номер 2. Якщо я сюди вдягнула, стріляємо номер 8. Дуже зручно вдень домовитись із своєю командою мафії, кого потрібно застрелити.